Росія зухвало проводить розвідку української території. Черговий ворожий безпілотник помітили неподалік від Маріуполя. Тривожна інформація і від СБУ. Наша контррозвідка ледь не щодня затримує ворожих агентів або ж поплічників так званих ДНР та ЛНР. Вони збирали і передавали дані про українських військових. Найсвіжіші новини з південного форпосту дізнаємось просто зараз від нашого Івана Гребенюка. Іване, вітаю. Власне, яка ситуація зараз у місті, власне, і на під'їздах до нього? Чи є якась стрільба? Що ти чуєш?
Руслане, вітаю. Вкотре сьогоднішній день почався дійсно з новин про чергову спробу вести розвідку на під'їздах до Маріуполя. По суті, основних місцях оборони міста і прилеглих сіл. Приміром, той таки безпілотник було помічено усього за десяток кілометрів від міста в районі населених пунктів Ялта та Лаківка. Окрім усього, в штабі оборони міста кажуть про зафіксовані випадки обстрілів після ось таких от розвідок позицій наших військових. Як і раніше, бойовики використовують важке озброєння на кшталт мінометів, але у штабі додають, що такі обстріли вони поодинокі, і порівняти їх з масовими, як це траплялося 3 дні тому, не можна. Загалом ситуація у місті і підконтрольних нашим військовим прилеглих населених пунктах залишається контрольованою і стабільною. Пряма мова.
Вооруженные силы Украины, Национальная гвардия Украины, добровольческие батальоны, батальоны Министерства внутренних дел несут службу в штатном режиме, находятся на прежних позициях и в случае необходимости готовы принять адекватные меры для обороны города.
Попри це, у самому Маріуполі, услід за спаленими приміщенням волонтерської організації, яка допомагає українським військовим, услід за понівеченим пам'ятником, тут трапився третій дивний інцидент за тиждень. Зловмисники спиляли хрест, який був встановлений вірянами різних конфесій як символ миру і єднання маріупольців після сумнозвісних подій у травні. Чи усі ці випадки справа одного якогось групування, невідомо. Правоохоронці кажуть, що продовжують шукати імовірних винуватців. Ну а з огляду на більш-менш спокійну з військової точки зору атмосферу, у місті зараз дуже багато наших солдат, правоохоронців з різних областей України, і ми стали свідками того, як проводять час наші захисники. Зведений загін правоохоронців з Івано-Франківщини, який допомагає тут місцевій міліції пильнувати за порядком в місті, вчора зробив подарунок одному з інтернатів Маріуполя. Якщо є можливість, прошу режисерів показати, як це було. Завезли дітям чимало харчів. Нас особисто вразило в цій всій історії, що правоохоронці не цілеспрямовано везли до міста партію гуманітарки, а віддавали продукти, які їм були виділені на час служби. І, звісно, такі от факти, вони заслуговують уваги, хоча самі захисники про все це говорять, як і належить, скромно.
Немає у нас, на жаль, технічної можливості сказати, що вони говорять, але вони кажуть, що будуть продовжувати це робити і надалі. Такі новини у нас станом на тепер, Руслане.
Дякую, Іване. Іван Гребенюк з Маріуполя з останньою інформацією про життя в облозі.